Необхідно, щоб кожен перейнявся ідеєю так, ніби це придумано ним самим. Щоб перемагати, завжди треба випереджати свій час. Справжній тренер зобов'язаний уважно стежити за сучасними світовими тенденціями, постійно дізнаватися щось нове, а не використовувати з сезону в сезон одні й ті ж напрацювання. Намагатися скопіювати якийсь ідеал – заняття марне. Випередження – ось єдиний сенс роботи. Бути тренером значно складніше, ніж гравцем. На полі ти керуєш тільки м'ячем, а біля бровки ти керуєш людьми. Один шеф-кухар має ті самі продукти, що і його колега, а ось страва у нього виходить зовсім інша. Тренер не може формувати схему гри, виходячи з наявних футболістів. Це безглуздо і безперспективно. Прогрес футболу можливий тільки тоді, коли тренер заздалегідь уявляє модель гри і свідомо підбирає під неї виконавців. Гра забувається, а результат назавжди залишається в історії. Сенс футболу в результаті. Тренер не може подобатися всій команді. Це аксіома. Одна гра збірної вартує десь п'ять-шість ігор чемпіонату і приблизно один рік життя.
Кожен жест тренера, слово, погляд – це теж виховна робота. Манера одягатися, зачісуватися, тон розмови також відносяться до категорії виховних засобів. Без журналістів неможливий розвиток футболу. Вони можуть або гальмувати процес, або рухати його вперед. Мене часто називають диктатором, я категорично з цим не згоден. Диктатор – це той, хто готовий наказувати, не вдаючись у міркування опонента. Я ж завжди пропоную гравцям оскаржити мої пропозиції. Футбол насамперед творчий процес, а те, що він пов'язаний з грошима, було зрозуміло всім, крім радянської системи, яка хотіла отримувати високі результати, нічого не вкладаючи. Не буває так. Взяти м'яч і обвести півкоманди – це ще не індивідуальна майстерність. Індивідуальна майстерність – це вміння за частки секунди прийняти правильне рішення у складній ситуації. Я вважаю, що можна взагалі не пускатися в дриблінг і бути при цьому найкориснішим гравцем команди. Тренер – це творча особистість, а творча людина має право на помилку. Я взагалі не розділяю перемоги і поразки. Це неминучі складові частини одного процесу. Будь-яка тактика хороша, якщо вона призводить до бажаної мети. Достоєвський казав, що категоричність суджень властива невігласам. Зокрема, тому я намагаюся нікому нічого не нав'язувати. Ті, хто не ходить на стадіон, не мають права говорити про футбол.
Ще в молодості я привчив себе ніколи не виставляти на показ власні переживання. На полі не повинно бути пасивних гравців, загальний рух, помилка повинна бути моментально виправлена. Я не визнаю моди, я визнаю тільки те, що розумно. Оцінювати гру команди потрібно через призму протидії її суперника. Спочатку я розглядав футбол виключно як заняття, що дозволяє відволіктися від напруженої інтелектуальної роботи. Рух – це життя, спокій – це смерть. Поразкою тренера я вважаю лише нездатність тренувати. Хоче людина, старається, не може – це поразка. А програш на футбольному полі – зовсім інша справа. Програв – думай, докопуйся до причин. Я не чарівник і ніколи на подібну роль не претендував. Своїми відчуттями я ніколи ні з ким не ділюся. Поки зберігаєш їх у собі, вони сильні. Варто обговорити з ким-небудь, розхолодив і себе, і співрозмовника. Критикувати не тільки можна, а й треба. І якщо критика конструктивна, якщо в ній є якесь раціональне зерно, то вона йде тільки на користь тим, кого критикують. У день матчу необхідна найсуворіша концентрація професійної енергії. Переконаний, є нитки, за допомогою яких вона передається гравцям. Скільки разів ловив себе на тому, що імпульс адресатом отриманий. Передавач і приймач перебували на одній хвилі. Нам вдалося не допустити пасивної оборони, яка рано чи пізно призводить до пропущеного м'яча.
На тренуваннях ми не просто м'яч копаємо, а моделюємо ситуації, які виникають на полі у матчах. Чим більше футболісти пам'ятатимуть автоматичних навичок дій у елементарних ситуаціях, тим більше часу залишиться на імпровізацію, котру ми всіляко заохочуємо. Я відношу себе до категорії людей, які не люблять зізнаватися у своїй неправоті, але з роками і досвідом намагаюся після здійснення помилки повестися таким чином, щоб оточуючим не склало труднощів переконатися в тому, що я помилявся. Відвертість – наука важка. Компромісами справі не зарадиш. Потрібно піти на ризик сьогодні, бо завтра, можливо, ризикувати вже буде нічим. Зараз ми говоримо про так звану розумну універсалізацію. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ми не поставимо нападника Шевченка на місце правого захисника, але якщо він потрапить у цю зону, то повинен вміти зіграти і там. А майбутнє, я вважаю, взагалі за повною універсалізацією. Одні люди охочі були до слави, інші до наживи. Скоцень же – до футболу. Випадковостей не буває. Випадковість теж вияв певної закономірності. Якої? Нехай тренери і журналісти спробують зрозуміти. Життя гравця футбольної команди майстрів аскетичне, яке свідомо уникає маленьких життєвих спокус. Мене перш за все цікавить процес вдосконалення. Якщо воно йде, то будуть і пам'ятні матчі, і улюблені гравці.
Ліквідація команди «Карпати» – це катастрофа футболу у всьому західному регіоні республіки. Мине не одне десятиліття, перш ніж зрозуміють увесь трагізм такого об'єднання. І як би не намагалися вожді від футболу виправдати свої антиспортивні дії, але така легендарна і справді неординарна команда, якою були «Карпати» у радянському футболі, воскресне, напевно, не скоро. Для себе я твердо засвоїв з перших же днів. Тренер повинен свято пам'ятати, не забувати ні на мить, що працює з людьми, які значною мірою роблять з нього тренера. А люди, на відміну від роботів, мають душу, часто досить вразливу, іноді норовливу. Тренер, безумовно, повинен досконало розбиратися у футбольній справі, але це один бік медалі. Інший – тренер зобов'язаний однаково добре розуміти і душу гри, і душу людей. Все залежить від того, куди ці долари вкладаються. Можна їх розтринькати, а можна пустити на розвиток футболу, на виховання своїх гравців, створення власної матеріально-технічної бази. Ми намагаємося потрапити в Європу, і рано чи пізно це станеться. І якщо зараз у Європі існує вільне пересування робочої сили і єдина валюта, що тут поганого? Консерватори-англійці вперше запросили іноземця тренувати свою збірну. Вони знають про його можливості, бачили його роботу. Так що тут поганого? І якщо запросити тренера, у якого є ідеї, напрямок, свій прогресивний погляд на розвиток футболу, і він може прищепити його команді, це добре чи погано? Це дуже добре.